Продовжуємо. Трохи поговоримо про протезування. Людмила Даніліна з нами, перша заступниця гендиректора фонду соцзахисту осіб з інвалідністю. Пані Людмило, вітаю вас.
Вітаю студію, вітаю всіх глядачів.
Пані Людмило, про державну програму протезування хотіли вас розпитати. Перше, чи якось відрізняється ця програма для військових і для цивільних? Бо, на жаль, втрата кінцівок і ампутації – це та реальність, з якою ми, як країна, яка воює, змушені будемо жити певний час.
Протезування в Україні безоплатне для всіх, хто його потребує, незалежно від того, чи це цивільні, чи це військові. І я би хотіла наголосити, що є державна програма, яка якраз задовольняє потребу забезпечення допоміжними засобами реабілітації, в тому числі протезуванням. І протези для військових і для цивільних передбачене не тільки безоплатне забезпечення, а також його обслуговування на безоплатній основі та ремонт.
Є ще такі острахи, що оці от, ну, знаєте, там ще міфи залишилися в людей, що може те протезування, яке держава забезпечує, воно може бути там не сучасним, не технологічним, а от треба їхати за кордон, бо там краще. Чи є якісь обмеження в цьому державному фінансуванні і чи правда, що, ну, там умовно це може бути гіршим, ніж закордонне?
Я хочу розвіяти ці міфи. Насправді зараз ми вже маємо зустрічі з багатьма протезистами інших країн, і вони приїздили в Україну і бачили протезування, яке зараз наші вітчизняні протезисти забезпечують, і вони вражені рівнем нашого протезування. Тому що хочу зазначити, що такої кількості осіб, які постраждали, потребують протезування і характеру травм зараз немає в жодній країні. Тому всі комплектуючі вироби, які використовують наші протезисти на наших підприємствах, є виключно імпортовані. Це комплектуючі, які виробляє країни мирові, світові лідери, і відповідно це високий рівень якості протезу.
Чи є якісь обмеження умовно, ну тому що це кожен випадок індивідуальним і є індивідуальним, і комусь умовно протез буде коштувати X грошей, а комусь протез буде коштувати 100 X грошей. Чи є якісь обмеження в цих програмах, чи держава покриває будь-який випадок?
Держава забезпечує будь-кого, як я вже озвучила, будь-якого громадянина України, відповідно від висновку, який видає одна із експертних комісій, це може бути МСЕК, ЛКК, ВЛК, в залежності від того, чи це військовий, чи це цивільний, чи це дитина. На жаль, у нас є і протезування дітей в країні. Тому вони визначають своїм висновком, який функціонал, який протез необхідний, на якому рівні. І протезист після того, як він провів великий реабілітаційний процес, і коли пацієнт уже готовий для протезування, то відповідно протезист оглядає його і в залежності від його способу життя, де він буде працювати, які саме робота буде передбачена, визначає, який саме протез необхідний для того, щоб відновити його функціонал, і підбираються саме такі комплектуючі і забезпечується особа.
І тут ще ж важливо, що це українське і у випадку там гарантії, у випадку, я не знаю, зміни стану здоров'я, стану тіла, цей протезист і ця структура буде тут, і не треба буде нікуди їхати ні за океан, нікуди.
Так, це дуже, коли пацієнт обирає серед переліку підприємств, які є викладені на сайті Міністерства соціальної політики, Фонду соціального захисту осіб з інвалідністю, це виключно ті підприємства, які зареєстровані в Держлікслужбі, мають відповідну кваліфікацію спеціалістів. Тільки з такими підприємствами держава працює, заключає договори щодо забезпечення протезами, ну і іншими допоміжними засобами реабілітації. Пацієнти вибирають, власне, або за рекомендаціями, або, власне, за місцем перебування, проживання, тому що перший рік, коли формується кукса, декілька разів необхідно буде змінювати куксоприймач.
Угу.
Відповідно, оцей процес логістики, він має бути врахований. Тому саме отакий підхід має бути мультидисциплінарного підходу, роботи з декількох спеціалістів для того, щоб людина могла максимально відновити свій стан і соціалізуватись, і далі продовжувати своє життя.
Угу.
А в військові, багато військових, які продовжують свою службу в Збройних силах України.
Дякую, дякую дуже, пані Людмило, за ці роз'яснення. Людмила Даніліна була з нами, перша заступниця гендиректора Фонду соцзахисту осіб з інвалідністю.